Одне з тих питань і з тих тем, які ми обговорювали, саме заборону московського патріархату, вже є зрушення. Вже цього тижня в парламенті голосували за заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Не зовсім йдеться про саме московський патріархат Православної церкви, і тут теж треба розуміти, але ми все-таки кажемо, що це перший крок, що це був тиск суспільства, яке казало, що нам треба рвати всі корені з російською церквою, абсолютно, не мати з ними нічого спільного, бо це не просто церква, а це агенти, які там працюють, це агенти Кремля, це структура, яка створена для того, щоб знищувати Україну і завжди цим займалися. Там є люди, які шпигують, які постачають зброю і ще багато чого роблять, і наша Служба безпеки України про це говорила. І цей перший крок, він є дуже важливий. Ми сподіваємося, що буде друге читання, туди внесуть потрібні правки, і про це теж має говорити суспільство.